Всім привіт! Вас вітає канал Weekend Adventure. Сьогодні у нас на каналі наступне протистояння. Протистояння буде відбуватись між австрійською лінійною піхотою та хлопцями, які їм кинули виклик, французьким іноземним легіоном. Нагадую або повідомляю вам, так краще буде сказати, що це ранній період гри. В австрійців не буде переваги в тому, що вони будуть вести стрільбу шеренгою. Тобто три залпи їхніх знаменитих не буде, так як іноземний легіон діяв на початкових стадіях гри під час того, ще як у Франції не було революції. Що дає шанси іноземному французькому легіону на перемогу австрійської лінійної піхоти. Австрійської лінійної піхоти так само буде сто п'ятдесят чоловік в загоні, порівняно з іноземним легіоном французів, це, звісно, буде більше. В кінці бою можете подивитись таблицю розрахунку, хто кого скільки замочив, хто кому скільки наніс втрат в живій силі. Почнемо наш перегляд і розбір загонів противників, які будуть сьогодні битися. І перші наші хлопці — це австрійська лінійна піхота. Бійців сто п'ятдесят, дальність сімдесят, міткість тридцять п'ять, перезарядка двадцять, боєзапас п'ятнадцять, ближній бій вісім, натиск одинадцять, оборона одинадцять, бойовий дух шість. Все не міняється, все стандартно, піхота є піхота. Тільки мінус в тому, що вони не луплять шеренгами в цьому бою. Їм сьогодні кинув виклик іноземний французький легіон часів Бурбонів. За кількістю бійців їх сто двадцять, дальність так само сімдесят, міткість в них краща сорок, перезарядка така ж сама двадцять, боєзапас п'ятнадцять, точно так само, як і в австріяк. Ближній бій у них в два рази менший, чотири. Тобто, якщо австріяки підуть на зближення, буде погано. Натиск в них дев'ять, теж менший, ніж австрійців. Оборона тринадцять. В обороні ці хлопці набагато краще за австріяк. Бойовий дух в них нижчий на п'ятірці. Відповідно до такого розкладу в них і утримання, і ціна найму теж нижчі. Що ж, перейдемо до бою. Нагадаю, в кінці бою можна буде подивитись таблицю з розрахунком втрат в живій силі. Так, розпочинаємо цей бій. Традиційно у нас як переможцями йде австрійська піхота, то іноземний легіон французький наносить перший удар. І зразу ми бачимо в них шалені втрати. Австрій... Австріяки лупашать легіон повним ходом. Втрати легіону великі, австрійці роблять свою роботу. Можемо помітити, що бій шеренгами не йде. Тобто вистріли йдуть, вистріли йдуть першою шеренгою, лише першою шеренгою, немає цього бою повзводно. Як ми бачимо, австрійці в собі впевнені, на зближення вони не йдуть, значить, в них є перевага в стрільбі. Хоча е, іноземний французький легіон тримається достатньо непогано, в них захист хороший, вони можуть по стрільбі витягнути. Е, міткість в них теж непогана, я думаю, що бій може бути і на рівних. Хлопці ніби тримаються, хоча несуть і порівняно з австріяками великі втрати. Дається ознаки кількість австрійців ззовні ніби більше, так як їх і в підрозділі більше. Може бути, що кількістю і задавлять. Сторони ні, ніхто нікому не, скажімо так, уступає. Луплять всі непогано, всі на рівні, б'ються достатньо, достатньо, я би сказав, навіть одинаково. Правда, в французів менший бойовий дух, але я думаю, своїми перевагами вони можуть це компенсувати. Я не впевнений, що вони, звісно ж, витягнуть цей бій, так як їх набагато менше, і ми бачимо, що втрати йдуть, їх менше залишається. Проте все в, все в руках ІІ. Може, сухий розрахунок тут і спрацює.
Хоча в австрійців і пішли теж непогані втрати, вони достатньо добре їм накостеляли, але бачу, що легіон дійсно не витягує. У них залишилась одна тонка шеренга, яка просто живою масою може не вивести цей бій. І вона не вивозить, австрійці все-таки тримають перші позиції. Бачимо, що прапор іноземного легіону біліє і легіон відступає. Що ж, подивимось до розрахунків. Що ж до розрахунків? Французький іноземний легіон розгорнув сто двадцять бійців, австрійці розгорнули сто п'ятдесят бійців. Французький іноземний легіон втратив дев'яносто два бійця. Австрійці втратили сімдесят два бійця. Непогано покоцали французи австрійців, достатньо непогано, вибили велику кількість їх, майже дві третини, майже дві третини, скажімо так, майже половину. Витовкли їх, але цього було замало, бойовий дух і кількість зіграли не на руку французів. Ще одне протистояння один на один в користь австрійської лінійної піхоти. Це вже входить в традицію, що Австрія нагинає поки що всіх. Дякую за увагу, будемо продовжувати і надалі.